Привіт, з вами Лорд. Дане відео присвячене бойовим діям в Козаках 2. Якщо ж хочете переглянути повне проходження кампанії за Іспанію, то посилання в описі до даного відео. Публікації цих відео відбуватимуться у вівторок та четвер. Усім гарного перегляду. Підходимо. О, до нас вже підходять супротивники. Шикуйся. Гренадери, гранати до бою. Давайте ви теж вогонь. Відходимо. Так, мушкетери на допомогу. А ви давайте захоплюйте поселення. Ого, тут кавалерія. Це погано. Давайте наша кавалерія на допомогу. Проти ворожої. Можливо, наш загін там розбіжиться. Втратимо ми той загін. Так як там кавалерія. Відступайте. Не встигнуть вони відступити. Все, втратили ми загін. Ну, тут три загони кавалерії. Так, атакуйте. У нас тут загін гренадерів ще є. Так, давайте інша кавалерія. Вогонь. Давайте атакуємо кавалерію ворожу. У нас ще загін гренадерів. Давайте його поближче підведемо. Так, знищуємо ворожу кавалерію. Десь наш ще загін, ось він. Це важка кавалерія, через це вона відстає від легкої. Давайте гранати. Гарно гранати кинули. Вогонь. Підходимо до поселення. Так, ви не туди йдете. Якісь обходи. Давайте ми спробуємо саперів знищити. Так, оцей загін, можливо, зараз. Ага, не встигне.
Давайте вогонь. Відходимо. Відходимо. Так, цей загін у нас буде відступати. Ми його тоді тут будемо зустрічати. З різних боків кавалерію відправимо. Вогонь. Так, цікаво, це їхній останній загін. Тут десь у нас були сапери. Не знаю, чи вони відступили, чи я їх знищив. Давайте. Швидше. Не встигнемо ми знищити цей ворожий загін. Давайте вогонь. Не встигли.